Запрошую вас до себе на роботу на сортування кабелів. Робота дуже проста, я сама працюю на цьому підприємстві в Польщі вже більше як півроку. І як ви бачите на відео зараз, моя робота полягає в тому, що я маю взяти ці кабелі і спочатку їх вирівняти, а потім розкласти і обмотати ізолентою в декількох місцях. Після чого готовий кабель я відкладаю в корзину і беру тоді наступний. Відразу скажу, що пропозицій на цю роботу приїхати в мене було дуже багато від компаній і різних рекрутерів, але я спеціально приїхала сюди через сайт workium.net. І тепер я маю бонус до своєї зарплати. І це набагато вигідніше, ніж просто працювати за одну зарплату, як це робить більшість, які не чули про WORKIUM. Тому вам теж дуже рекомендую. Робота в мене частково сидяча, частково стояча. Ось конкретно ці кабелі я роблю зараз стоячи, а інші кабелі, які трішки довші за ці, я вже роблю сидячи. Темп взагалі не швидкий і ніхто не підганяє, як ви бачите, от зараз самі це на відео. В цеху завжди тепло, температура приблизно 20 градусів. Житло у нас гарне, всі умови є. Це квартира недалеко від роботи, нас на роботу возять, ми їдемо хвилин приблизно 20. Робота мені дуже подобається, насправді, у нас є вільні місця, тому якщо хочете працювати тут зі мною, то просто напишіть в особисті повідомлення свій номер телефону або знайдіть цю вакансію на сайті WORKIUM.